Звичайна сімейна сварка між матір'ю і донькою переросла у справжній конфлікт зі стріляниною, бо за літню жінку прийшли заступитися знайомі із сусіднього під'їзду.
Это наши семейные дела. Чего он лез?
Так киянка Раїса коротко розповідає про нічний конфлікт, що розбудив увесь будинок. Жінка каже, посварилася з донькою та їхала ночувати до подруги. На зупинці зустріла компанію нетверезих сусідів. Їм поскаржилась, мовляв, донька вигнала з дому.
А я говорю, с Иркой поссорилась, выгнала с дому. Пошлите. Сейчас поговорим с ней. Я говорю, да не надо. Этот Виталий схватил меня за руку, тащит. Я говорю, да мы помиримся. Куда дитя? Ради дитя, потому что в садик не ходит же ж. Ну и все. Я ж думала, они как люди. Пришли поговорить.
Та замість розмови сусіди бабусі взялися лупцювати ногами броньовані двері та стріляти по них. Коли зять жінки таки відчинив, незвані гості накинулись на нього. Все це відбувалось на очах чотирирічної дівчинки.
Ну, я еще на руках у папы была.
С ребенком он стоял. На руках дитё было, а они кинулись.
Чоловік не розгубився, у нього була зброя, але вогнепальна.
Побили его. А он у нас этот полицейский. Он взял пистолет и выстрелил.
Зять жінки поцілив у плече сусідці, яка з чоловіком та знайомим і прийшли влаштовувати розбірки. В цей час на місце приїхала поліція. Незваних гостей затримали. Їхні друзі у всьому звинувачують бабусю, за яку начебто прийшли заступитися.
Трещать меньше надо, блин. Вам помогают, а вы потом, блин, А зачем то помогать? Гоните.
Постраждала у сусідському конфлікті і машина зятя Раїси Сергіївни. Її захисники жінки намагалися пошкодити. Поліція вже відкрила два кримінальні провадження за фактом стрілянини та бійки. Обидва пістолети вилучили. Самих же учасників конфлікту допитали і відпустили.
За фактом отримання тілесних ушкоджень із вогнепальним пораненням правої частини грудної клітини звернулася жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження та тридцятип'ятирічний чоловік отримав забої і синці.
Дії працівника поліції, що стріляв у непроханих гостей, ймовірно, кваліфікують як самооборону. А жити поруч із агресивними сусідами йому доведеться і далі.